Для мене, по-перше, зустріч з Андрієм — це була дивовижна історія, як я сюди потрапила. Дуже дивовижна. А коли прийшла на цей семінар, хотілося відкрити щось для себе, навчитися, побачити. А получилося, я змінила скільки в своєму житті за ці 2 дні, що 20 років було в мені, потім ще 10 років. Я словами це передати неможливо. Я запрошую людей, яких це відкликається, які хочуть займатися своїм щастям в житті і бути щасливими. І наука самозцілення – це наука самозцілення. Це таке щастя, це бути щасливим. Ми прийшли, щоб бути щасливими. І оце чудо, чудо.
Дякую, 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 дякую.
Станьте чудом і вообще, ну, я дуже-дуже-дуже прошу пізнати цей світ в собі і з себе, і це просто волшебна паличка.
Вітаю!
Ось така волшебна паличка. Я дуже щаслива. Да.
Дякую тобі. На благо Олі.